You. I'm not mutual. Very sorry. I love you, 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 you. I'm not mutual. Why, why, why? Don't you like Sonia? But she, she were in queer. In the Greece. But did you like bad house? Вибачте, якщо неправильно сказала. Sorry, I love you, Sonia. А, що? Bye-bye. Боже, це я так заплела? Так. Можу розплутати. Так, там де що є. О, там достаньте, будь ласка. Так, треба чуть-чуть підрізати. А, ой, так, тут якась квіточка у вас застрягла, я її не можу витащити. О! А, то це до мого лука ця квіточка. Зараз я її попробую зняти. Пробуйте мені її зняти, я не можу. Добре, зараз попробуємо. Так, угу. Так. Уі, вона впала. Де вона? Е, о, моя квіточка улюблена. Будь ласка, не надягайте її таким образом, я її не можу достати. Угу, добре. Так, квіточку я сюди заберу. Так, ну все. Е, забирайте мені прическу, робіть мою. Добре. Можливо, вам просто колір забрати, чи так останетесь, може. Да ні, мені ж якось треба заснути. Десь яке таке. Добре, але будуть дуже великі кудря. Ай, ладно, якось посплю з такою прическою. Тоді приступляємо. Стільки йшла ця прическа! Ой, ну все, перестаньте. Я хочу тепер довге волосся. Дрощите все, робіть мені. Боже, ну що? Все, я пішла. Та як? О. Ой, якась вона мені трошки. М. Все. Знімайте, будь ласка, макіяж. Угу, добре. Так, достаємо з вашої косметички. Ой. Вибачте, що достала. Опа! Вмиваємо весь ваш макіяжик. Так. Це сюди. Все, тримайте. Ми зняли вам макіяж за п'ять хвилин. Ой, ну все. Забирайте вашу сумочку, це все. Ага. Все, до побачення. До побачення, до побачення.